Як же гарно за вікном, сніг іде й хурделиця, але є одне але – це весна і квітень це. Такими та іншими публікаціями дев'ятнадцятого та двадцятого квітня переповнені соціальні мережі. Неприйнятна для цих весняних днів погода запанувала майже по всій Україні. Пишно вбрані вишневі сади, а також яблуні, черешні та клумби з тюльпанами покрились чималим шаром снігу. Тож цього року ми, мабуть, будемо без наших улюблених вишень. Ось така вже вбивча краса. Не втішають і синоптики. Циклон пануватиме ще декілька днів, а тому будьте обережні, не ходіть під великими деревами, не виїздіть на літній гумі без потреби та одягайтесь тепліше.